Привіт, мій маленький друже, семикласник. У цьому відео ми з тобою розглянемо, як знаходити ціну поділки для барометра анероїда. Це пристрій, прилад, який дозволяє нам вимірювати атмосферний тиск у міліметрах ртутного стовпчика. Таким чином, ми з тобою зараз це зробимо. Подивись, будь ласка, на цьому приладі, як правило, є дві шкали – верхня і нижня. По верхній шкалі у нас ідуть числа 740, 750, 760, тобто це є міліметри ртутного стовпчика. Нижня шкала – це є гектопаскалі. Тобто ти знаєш, що є такі також одиниці вимірювання і також ними можна користуватися. Але, як правило, говорять у міліметрах ртутного стовпчика нам тиск атмосферний, тому давай з тобою визначимо для нього ціну поділки. Отже, ціна поділки для барометра анероїда, який ти бачиш на екрані, буде визначатися таким чином. Як завжди, малюємо рисочку дробу, беремо два любі довільні два числа, які знаходяться поруч. Ну, наприклад, 740 і 750. Від більшого 750 я віднімаю менший 740, віднімаємо і ділимо на кількість поділок, які знаходяться між ними. Поділки – це відстані між рисочками. Таким чином, якщо ти порахуєш, там буде у тебе 10 поділок. Отже, 750 мінус 740 – це 10. Ділимо на 10, зрозуміло, що це буде 1. Причому одиниця вимірювання буде міліметр, пишеться ртутного РТ, стовпчика, міліметр ртутного стовпчика. Отже, для того, щоб сказати, який буде атмосферний тиск показувати нам саме цей барометр анероїд, ми пишемо маленьку літеру П, яка позначає нам тиск, в даному разі атмосферний. Ось, і ми записуємо з тобою, дивимося на стрілочку. Стрілочка знаходиться у нас, як бачиш, трошечки далі, ніж 760, тож у нас повних буде 760 мм ртутного стовпчика, і плюс ми іще рахуємо з тобою 4 поділки, тобто 4 поділки у кожній по 1 мм ртутного стовпчика, тобто плюс 4. Отже, разом 764 мм ртутного стовпчика. Таким чином, ми визначили з тобою і ціну поділки, і подивилися, атмосферний тиск зафіксував саме цей барометр анероїд. Якщо тобі було корисне це відео, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися цим відео своїми друзями і до наступного цікавого відео. Бувай!